Подивитися на статистику, то за останні сто років кількість парникових газів в атмосфері збільшилася на тридцять відсотків. І якщо людство продовжуватиме в такій, в такій кількості викидати парникових газів, як це відбувається зараз, то ми надалі матимемо все більше і більше природних катаклізмів, буревіїв, якісь надзвичайних ситуацій, до яких просто неможливо буде потім пристосуватися.
Пані Ірино, Ганна згадувала Кіотський протокол, рішення багатьох країн світу, щоб давати раду цій проблемі, щоб боротися з нею. А вже, якщо я не помиляюся, пройшло більше дванадцяти років з моменту його підписання. Які результати?
Ну, справа в тому, що Кіотський протокол вступив в силу лише у дві тисячі четвертому році з ратифікацією Росії, а сам він розрахований, це перший період звітності, коли з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік певна кількість країн з розвиненою економікою та країн з перехідною економікою повинні знизити викиди парникових газів в сукупності на п'ять відсотків від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І казати про те, що Кіотський протокол неефективний, не можна, тому що в європейських країнах викиди парникових газів майже стабілізувалися. Тобто ріст є, але він набагато менший, ніж, скажімо так, в США, яка не ратифікувала Кіотський протокол і відмовилася впроваджувати е, е, свої зобов'язання.
З нинішньою динамікою викидів, чи ця динаміка вирішує проблему, про яку ми говоримо, глобального потепління, яке веде до буревіїв, ураганів? Чи ця динаміка є незадовільною?
Ну, справа в тому, що Кіотський протокол, перший його звітний період, він задумався так, щоб, використ... щоб запустити в силу і з наступними періодами звітності, щоб більше країн приєднувалося до протоколу, це по-перше, і по-друге, щоб е, ті зобов'язання по зниженню викидів, які беруть на себе країни, також збільшувалися. Тому ці п'ять відсотків, які зараз е, перший звітний період встановлює, він не несе такої, е, скажімо так, великої зміни в глобальному потеплінні. Але те, що потрібно надалі знижувати викиди парникових газів, це однозначно. І зараз е, йдуть міжнародні переговори вже про другий період звітності, і деякі країни заявляють, які е, зниження викидів вони готові на себе взяти. І Ukraine повинна брати в цьому також більш активну участь.
Чи ви могли б розповісти найгірший прогноз? От найбільш чорний сценарій розвитку ситуації в найближчі п'ятдесят або сто років, яким буде потепління і до чого це призведе з точки зору погоди або інших проблем, наприклад, у сфері страхування, як згадувала Ганна?
За висновками групи експертів Міжнародної організації Об'єднаних Націй, якщо країни будуть розвиватися без обмеження на викиди парникових газів, але це обмеження означає лише впровадження нових технологій, щоб країни, якщо вони не будуть впроваджувати відповідну політику зниження викидів, то що ми матимемо? По-перше, ми матимемо глобальні, як я вже казала, збільшення природних катаклізмів, аномальних температур. І наслідки матимуть, перш за все, Економічні проблеми, тому що сільське господарство в багатьох країнах світу просто не, е, згине як галузь, тому що не буде води, будуть засушливі та будуть засушливі, і більшість територій може стати взагалі пустелями. Деякі території будуть затоплені внаслідок е, підняття, е, танення льодовиків та підняття загального рівня моря. Для багатьох країн, навіть якщо казати про Ukraine, то в деяких регіонах будуть великі проблеми з питною водою, коли велика кількість людей, це мільйони, десятки мільйонів, повинні бути переселятися на інші території. Для багатьох територіях взагалі неможливо бути існування. І тому існує така ще проблема, коли люди просто будуть, це буде велика кількість, десятки мільйонів біженців, які будуть переходити в інші країни. Із зміною клімату багато видів тваринництва, рослинництва не зможуть пристосуватися, а натомість можуть з'явитися такі непритаманні на, на певних територіях. І як один з сценаріїв, що е, в країнах, де ніколи не було малярії або інших інфекційних захворювань, можуть з'являтися, скажімо так, такі проблеми. Потім це велика кількість, е, е, також проблема з пристосуванням, тобто наскільки можливо буде, тому що зараз на планеті шість мільярдів людей. І якщо якісь такі були коливання раніше, то зараз, щоб якось е, з цим усім е, дати ладу, тобто це вже дуже, буде дуже, е, дуже важко.
Пані Ірино, яким чином ми можемо змінити цей сценарій? Коли я кажу «ми», я маю на увазі звичайних людей. Що я або ви можемо робити, щоб глобальне потепління було повільніше, а бажано взагалі зупинилося?
Ну, е, в першу чергу, кожна людина, що ми можемо робити, це е, впровадження енергозбереження на якомусь індивідуальному рівні. Але розумієте, якщо от, е, чому я досить важко сказати на індивідуальному рівні, тому що дуже багато залежить від того, яка впроваджується політика в державі. Тобто, наприклад, однією з прикладів в транспорті, да, що потрібно використовувати автомобілі, які б їздили на біопальному. Але якщо взяти Ukraine, то у нас немає можливості, немає заправних станцій, де були б такі можливості. Щодо сектору енергозбереження, то е, набагато ефективніше, якби держава впроваджувала певні заходи, тому що кожна людина, ну, окрім того, що ми в своїх будівлях замінимо вікна та будемо якось раціонально використовувати електроенергію, але дуже великий вплив є від того, яка політика на державному рівні впроваджується.
Дякую, Ірино. Нагадую, це була експерт з питань зміни клімату, глобального потепління пані Ірина Ставчук.